Доброї години. Відео для лоту два телевізори SONY та TOSHIBA. Пульт є тільки від TOSHIBA. Працездатність невідома, немає батарейок перевірити. Телевізори перевіряємо тільки А В-входи, так як антенну підключити в підвалі немає можливості. Будемо перевіряти за допомогою такого приладу, який купюри перевіряє в банках. Іншого немає. На TOSHIBA ми маємо позаду один вхід, але на фото буде видно. Ось так працює. Зараз перемикнемося на SONY. От SONY. Це задній вхід, також є на передній панелі. Зараз перемикнемось на передню. От. Тепер під'єдналися до передньої роз'єму. Також все працює. Ну так.